Дубль п'ять. Дубль п'ять. Оу. Доброго дня! Сьогодні програма «Привітай мене» і в студії Danny Yaniuk Емілія та Сьогодні трапилась дуже велика подія.
Мельничук Вікторія. День народження
великої,
знаної,
дуже доброї, щирої, просто the best людини по всьому світі.
веселої, кльової,
Все.
А зараз ми хочемо тебе від щирого серця привітати і подякувати за те, що ти в нас є і ти живеш у наших серцях.
І ми хочемо тобі побажати щастя, і всього
здоров'я найкращого.
А я тобі бажаю дружину.
Паша, я тебе завжди сварив і дивився косо. Зато я тебе люблю, я курочка просо, я тобі написав.
Я тобі бажаю зустріти ту дівчинку, від якої в тебе серце йохне і ух.
А я тобі бажаю, щоб ти ніколи не нарушав правила і не попадався в руки ментам.
Ну що, Паша, вітаю тебе з наступаючим святом і бажаю, щоб Бог був будівничим в твоєму житті, щоб те, що він збудує, ніхто не зможе зруйнувати. І щоб ти сам дозволив йому будувати, ну, те, що ти хочеш в твоєму житті. Дякую.
Пашка, я вітаю тебе з днем народження. Я думав, що тобі сказати, і вирішив сказати круче, ніж Машка. Машка сказала, що тебе менти не зупиняли. Я кажу, щоб зупиняли, хабарі тобі давали. Тобі. Все.
Паша, вітаю тебе з днюхою, щоб ти виграв чемпіонат по футболу. Щоб тебе Бог благословив.
Паша, привіт, вітаю тебе з днем народження. Все тобі самого-самого найкращого. Як Маша казала, щоб тебе не ловила міліція, менше штрафів тобі всякі, щоб право не нарушив. І всього найкращого. Боже благослови тобі. Хай Бог завжди тебе чує і завжди прислухається до тебе. Вітаю.
Пашка, я тебе вітаю з днем народження, бажаю всього такого найкращого.
Привіт, Пашка, вітаю тебе з днюхою. Бажаю тобі класну жінку файну, щоб Бог тобі подарував. І тридцять дітей. Амінь.
Паша, я тебе вітаю з днюхою і хочу тобі сказати такі слова. Можеш віддалити камеру.
Короче, Пашка, тобі Боже благословінь. Навіть не знаю, що тобі сказати, але знаю, що, ну, як я вже там писав, що Бог має тобі що сказати, то Андрюха тобі привіт передає.
Жінку передає.
І жінку передає тобі. Правда, не показав яку, але... Коротше, Бог тобі покаже і знайде. Ти поймеш, що це вона. Оставайся з нами завжди, навіть коли ти десь там далеко на фурі, десь якісь проблеми, але твоє серце нехай буде тут з нами разом в цій церкві. Просто слава Богу і благослови тобі все.
Рінатка, що ти побажаєш Пашки? Ну скажи, що ти хочеш побажати йому? Може щастя, може здоров'я. Чи що ти хочеш чи класну таку е, доці, таку як ти? Ріната, дивися, хто там такі, бачиш? Ти, Паша тебе буде зараз бачити. Ой-ой-ой, як дивиться на Вадиму. Хороша, скажи вітаю. Ого, що ти там побачила таке гарне? Ру-ру-ру. Бачиш? Дивися, хто там такий? Скажи вітаю. Скажи вітаю. Дай Тьомку туди. Дай Тьомку таку. Муа! <laughs> Скажи вітаю. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pasha. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Давай. Дубль один. Я кажу, а, доброго дня сьогодні. Ні, ну все, все, все. Дубль три. Все, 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 все. Давай, все? Дубль чотири.
Дубль.
Доброго дня, сьогодні передача «Привітай мене» і студії Янюк Емілія та Сьогодні сталася надзвичайно чарівна подія.
Мельничук Вікторія.
Вона просто ошарашила весь світ. Весь світ, всю галактику і особливо мене. Тому що ця подія, вона дуже пафосна. А, надзвичайно, треба сказати. Все знову. Доброго дня. Сьогодні передача «Привітай мене» і у студії я, Янюк Емілія та
Мельничук Вікторія.
Сьогодні дуже важлива подія. Вадим! Тихо, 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 не співай. Ну ж, Данічок, будь ласка. Тихо! Всі сюди підпишіть, заспівати
Такий вигляд, як будто я на якесь інтерв'ю став.
Просто сказати жінку і все, да? Да. Я так серйозно, так? Ні, я таку жінку скажу серйозно.
Що казати? Знімаєш?
Я не за барабан.
Вже? Боже благослови.